Досить таки давно на каналі не було випуску кар'єри за Полісся. За цей час в чемпіонаті У П Л нічого не змінилось. Наша команда впевнено йде на дев'ятій позиції, але відрив від першої позиції складає вісім балів. Погодьтеся, це не так і багато. Відігравши перше коло чемпіонату У П Л, футболісти відправляються в відпустку. Ну і взагалі-то відпочивати будемо багато. Наступний свій матч проведемо аж другого лютого проти Зорі. Ну хто буде відпочивати, а хто буде трудитись на трансферному вікні. Я ознайомився з вашими коментарями, всім дуже дякую, хто прийняв участь, будемо працювати. Після першого кола кращим бомбардиром чемпіонату України являється Карабін з футбольного клубу «Рух». сім голів, тринадцять зіграних матчів. Ну, йому полагається ось такий кубок чемпіонату світу. Кращий по гольовим пасам Сосах з Кривбаса, п'ять голячок за десять матчів. Ну, йому підганяю золоту буцу. Думаю, заслужив. Так, друзі, якщо ви граєте за національну збірну, яка в житті не зможе виграти чемпіонат світу, але його ви хочете потримати в своїх руках, поставити на полицю, можете залітати в мій інсташоп і обрати подібну річ собі або на подарунок. Це мій інсташоп, тому всі продажі йдуть виключно через мене, все буде на найвищому рівні. Жека Коно, тільки не завершуй кар'єру. Я хочу повернути легенду в український чемпіонат. Ще один досить таки крутий варіант на трансфери – це Домагой Віда. І коштує небагато. І я впевнений, що цей брутал зможе нам допомогти вийти в Єврокубки на наступний сезон. Його досвід для нас буде безцінний. Качараба. Ха... Ха-ха, тут навіть Хачеріді є! Друзі, мені просто цікаво. О, Тарас Качараба. Також будемо слідкувати. Також досить такий хороший варіант. Це, звісно, Богдан Михайличенко, який в реальному житті вже приєднався до житомирського клубу. Невертон, Назарина, Чигринський, Коноплянка, Степаненко, Швед, Наумець, Телас Коста, Твердохліб, Назарина. Цей варіант також непоганий, хоча коштує він уже немало. Джордан. Я казав, що його куплю, я його куплю. Джордан нам потрібен. Блін, сімдесят один це дуже цікаво. Можна було б трішки потрусити напад Руха, але в нас з атакуючими футболістами все в порядку, треба тільки захист. З деякими футболістами треба продовжити контракт. Та всі повинні йти далі. Це, до речі, останній сезон Тайсона. Микитюк у нас грає за Борусю Дортмунд, другу команду. Ну, з Янаковим також можна перепідписати. тридцять чотири роки. А, хоча Віда був досить таки цікавим варіантом. Відправляємось на перемовини з менеджером Луганської Зорі. Лям п'ятсот і по рукам. У нас і бюджет два ляма, друзі, дуже сильно не розгуляєшся. Так просто. Ну що, погнали з Джорданом балакати. Контракт розрахований на три роки. п'ять тисяч євро буде заробляти в тиждень. За півтора мільйона підписали. В нього рейтинг сімдесят три, вільний агент. Напряму зустрічаємось з Євгеном Хачеріді і хочемо його повернути в професійний футбол. При тому, що рекомендували зарплатню сім, ми дали шість. Євген Хачеріді повертається в професійний спорт. Так, Джордан, Хачеріді, Кравець. По-хорошому треба було Кравця підписувати. Ким він грав, чесно, не пам'ятаю. тридцять третій йому дам.
А, тридцять третій зайнятий. Давайте тридцять четвертий. Хто б що не казав, але захисником він був дійсно крутим. Тут Янакова хочуть купити в Вотфорд, при тому, що він коштує лям вісімсот, дають два мільйони сто. два мільйони вісімсот він погодився! Знав би я, треба було просити чотири. Я в тебе вірю, братан, просто погодь цей трансфер. Так, тут прилітає інфа стосовно Богдана Михайліченка. Є інфа по Коноплянці, по Качарабі. Боюсь, що не вистачить грошей на всіх. Ну, давайте законом, ну, п'ятсот. п'ятсот тисяч. Ні, оце красавчики, вони хочуть Хачеріді собі і ще доплатити вісімсот тисяч. Ви розумієте, як ми вдало повернули цього бістяру? Да ні, братан. Такі Хачеріді, не угорай. Все, добре. Welcome! Welcome! Тут і Тайсон, і Хачеріді, ну всі свої, підтягуйся. Один рік, та він більше й не витягне то. шість п'ятсот. Розумію, що він багато заробляв, але тут вдома, в Житомирі. А якщо він не закінчить свою кар'єру в цьому сезоні, то дуже великий шанс зіграти в наступному в Єврокубках. Просто ніхто йому не кажіть, що ми знаходимося на дев'ятій позиції в УПЛ. Який номер, до речі, дати Коноплянці? Якщо за Янакова капне кеш, тоді, можливо, ми ще купимо Михайліченка. О, тут ще Шастала хочуть купити. Ні, Шастала поки продавати не будемо. Отже, Янаков переходить в Вотфорд. Досить непогано ми заробили на цьому трансфері. І тепер у нас три мільйони. Це значить, що можна йти розмовляти стосовно Михайличенка. Не розмовлялись. Ладно, тоді в нас є інший варіант. Мільйон вісімсот і по рукам. Да, все, чітко. три тисячі сімсот євро отримує в неділю і підписний бонус сім п'ятсот. Як на мене, досить непогано ми затарились. Це також дуже хороша угода. тридцять дев'ять років Гітченку. Ой-ой-ой-ой-ой. Ці гроші нам абсолютно ніяк не зроблять погоди, але я хочу, щоб легенда закінчила в Україні. А як вони так без мене домовились? В нього наче й контракт не закінчувався. І наступний свій поєдинок ми проведемо проти футбольного клубу «Зоря». На гру проти «Зорі» в нас вийде наступний склад. Саїдменеш, Маквана, Шастал, Танковський, Тайсон, Кушніренко, зліва Кравець, справа Кравченко, пара центральних захисників Крушинський, Жордан і в воротах Бойко. І перед тим, друзі, як ми перейдемо до першого поєдинку, я хочу вам нагадати, що вже на наступному тижні продовжується Ліга Чемпіонів. І загрузити на всі матчі ел че, ел е, ел ка, да й не тільки, ви можете за допомогою наших друзів з ФОБ, які роблять перегляд футболу ще цікавіше. Все, що для цього треба зробити, просто перейти по закріпленому коментарю під цим відео. Дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. Футболіст, який проводить свій останній сезон у професійному спорті. А можливо і не останній. Ви подивіться на Хачеріді. Він ще поки не вийшов. У мене були думки випустити його навіть в опорну зону. На грі він присутній. Він сидить на лаві запасних разом із Коноплянкою. Василь Кравець, футболіст, на якого я покладаю неабиякі надії. Тайсон проходить.
Ой, Тайсон! Висікати! Джордан віддає передачу на Крушинського. Крушинський. Як ми бачимо, наш ветеран, центральний захисничок, перейшов в європейський футбол. Але без того... Без того наша команда не розсипається. Жордан, до речі, грає проти своєї колишньої команди. Перший його дебютний поєдинок і одразу ось такий тиск. Закидання вперед на Танковського. Танковський! Не дістав. Мені здається, що рівень довіри до нас як до тренера вже вичерпаний. Треба просто робити результат. Ніхто нічого іншого не буде чекати. Так обережно там його опускається, страхує. Але все одно провальчики в нас існують. Алефіренко. Алефіренко віддає передачу і, друзі, Волошин. сімнадцята хвилина. Знову. Знову щось іде не так. Просто це ненавиджу. Напевно, треба жарти просто прибрати в бік. Тому що може бути абсолютно не смішно наприкінці цього сезону. Мої футболісти не можуть віддати нормальну передачу. Я хочу, щоб вони просто налаштувались на гру, зробили ми такі трансфери, а тут просто немає результату. Хоча по факту то ми граємо першим номером. Тайсон може прийняти м'яч. Танковський. Сам. Боль. Тайсон розганяється на наклбол, пробиває! Не з першої спроби, з другої, але все одно забрав м'яч. Крушинський. Кушніренко. Центр поля. Дає далі. Протягує м'яч. Василь Кравець. Кушніренко. Ну просто поки що контролюємо м'яч. Вище. От куди ці паси? Виграти. Маквана. Та ну як? Мічин. Спокійно. Спокійно. Віддає назад передачу на Мічина. Подача. Далі. Подача з кутового. Кравець вибиває Тайсон. Куди Кушніренко буде розганяти цю атаку? Дуже сильно я не святкую. Ну, пощастило. Всі відскоки тут ідеально відлетіли на нашого Шастала. Те, що один один під кінець першого тайму, це добре. Завдання мінімум Ліга конференції, завдання максимум ЛЧ. Джордан, перший головою. Ну, на другому поверсі цей хлопець повинен справлятись. Маквана. Чудово, як на собі збирає Тайсон! Віддав. Алах'яр! Боже мій, Алах'яр, це Едманеш! сорок шоста хвилина. Отак, друзі, досить таки неочікувано, за п'ять хвилин наша команда виходить вперед. Якщо все й далі так буде йти непогано, то я думаю, вийде і Коноплянка, вийде і Хачеріді, і, можливо, навіть ще когось екзотичного випустимо. Прекрасний пас. Ось саме тому ми Шастала й не продавали. Дивіться як. Цей хлопець розбирається.
Але тут, ну краще вже було порушення правил зафіксоване. Віддає. Мішньов. Спокійно. Прекрасне підключення від Кравченка. Я бачу там на дальній Маквана. Чи піде він? Центр. Саєдманеш. Третій гол від Полісся Алах'яр Саєдманеш. Е, а де Хачеріді? Я Хачеріді не заявив на цю гру.
Пізд.
Ну нічого, вийде Євген Коноплянка. Виграє Кушніренко. Тайсон. Тайсон віддає туди на Коноплянку. Коноплянка.
Nope.
Ой, Жека. Кушніренко. Віддає далі. Маквана. Маквана виходить!
Nope.
О! Подача. На виніс. От якби ми ще не пропустили, взагалі просто ціни б не було. Далі передача на Саїд Манеша. Саїд Манеш! Борись! Коно. Боль погнав. Віддав передачу. Волошин. Обережно. Дуже обережно! Міщин. сімдесят шоста хвилина. Ну, боротьби вистачає сьогодні. Тайсон! Руш. Пас на Аріельсона. Ну, Аріельсон завжди як Джокер виходить. У нього навіть зачіска досить таки цікава. Коно! Якщо б він забив, я одразу йому вручив би золотий м'яч. От чесне слово. Бо всі ж подачі виключно на тебе будуть іти, Аріельсон! Я ж кажу, ще раз спробуємо подача! Ну, ну як воно так? Це Кравець пробивав? Ну це вже зовсім інша справа. Після пропущеного гола мої футболісти завелись. три один заслужена перемога Полісся. І вже до першої позиції нам не вистачає шість балів. Якщо далі ми перемагаємо Верес, то ми можемо їх навіть обігнати. Ну а в нас нарешті в основі з'явиться Хачеріді. Я думаю, що Хачеріді також має право почати з перших хвилин. В будь-якому випадку він відпрацював нормально на тренуваннях, тому, тому й сьогодні в основі. Ось, Хачеріді.
Nope.
Жука!
Все, пиздец.
Як круто відібрав, потім почав просто крутитись. Який він здоровий! Прекрасний початок, що я можу сказати. Дурню пропустили по своїй вині. Цього гола не повинно взагалі було бути. Морозко. Під ліву і туди можна робити подачу Маквана! Кравець віддає передачу на Танковського. Танковський, хлопчики, якщо ви не будете в центрі поля нормально відігравати, ви сядете всі на заміну. Абсолютно всі. Крім Тайсона.
Та ви чо? Оце екс-динамовці дають. Хорош Маквана. П С Ж його чекає. Після продажі Мбаппе. Хачеріді важкувато. Вони в мене зараз отримають. Я не розумію, що за проблеми в нас в захисті. Кравець. Куди? Хлопчики, будь ласич, мені це взагалі не подобається. Віддає передачу. Жека! <laughs> Напевно, треба було його випускати все ж таки з заміни. З перших хвилин важкувато йому вливатись в великий спорт. Повертатись в великий спорт. Робить низом передачу. Подача! Кравець! Скинь. Жека. Жека, спокійно. Стримуйте Жеку. Ось. Такі поєдинки в футболі називають матчем за шість балів. Якщо зараз Верес нас перемагає, то вони відриваються від нас досить таки серйозно. Віддав передачу, ну що це за провали?
Володя, дурний, блядь.
Щось взагалі не йде, пацани. Ну по факту в нас зміни в захисті це Козак в опорці і Хачеріді на Ц З. Зберігає м'яч. Нам би хоч один відіграти в першому. Після першого тайму ми горимо три нуль. Окей, два голи ми по суті забили самі собі. Ні, другий тайм все ж таки Жеку треба міняти. сто відсотків цей трансфер дасть нам хайпу, але чи він зможе нам серйозно допомогти далі? Шарай. Ну і кожен, кожен відскок. Маквана. Хорош! В цілому ми можемо відіграти ці два голи. Хоча б нічия. Ну я думаю, що тепер вони просто закриються в захисті. Заходь. Ну! Хорош! Алах'яр, сімдесят сьома хвилина. Якщо зараз ще трішечки піднатиснемо, то я думаю, нічия вже не за горами. Те, що треба? Не пройшло, на жаль. Ще! Мене вже ця тьотя Мотя заєб... Я не знаю, де там вона бачить порушення. Але Бойко тягне. Подача з кутового, Бойко! На собі зібрав. Боже, що за пас? Біжи! Блін, вони дефають. Ох, як вони дефають. Хорош! Джордан!
На жаль, був офсайд Маквани. Ну! Ну! Аріельсон там. Головою! Кане! Кане! В неймовірно епічному поєдинку ми поступаємось за рахунком три два. Але цю поразку я персонально запишу на свій рахунок. Тут в мене було невдале рішення стосовно основного складу. Донецький Шахтар продовжує лідирувати, але в Шахтаря, в Олександрії і в Ворсклі по двадцять вісім набраних балів. А якщо тобі треба монети, щоб підсилити свій склад в Ultimate Team або просто повідкривати паки, рекомендую тобі звернутись до мого партнера, продавця монет LemaFutCoins. Я з ним співпрацюю вже не один рік. Все швидко, вигідно і надійно. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. А тим часом, друзі, в нас знову Луганська Зоря. На цей раз в основі захисту виходив вже Джордан. Ну що ж, друзі, треба ще раз гідно виступити в матчі проти цієї команди. Сам входить в штрафний майданчик, робить простріл! І подача. І там! Виграти. Віддав. Тайсон. Ну, окей. Седманеш. Там. Ух, як вони відбиваються. Головне, щоб в захисті ми встигали все закривати. Віддає на Маквану. Оце атака. Оце, я розумію, атака. Як він проходить, пробиває! Всі передачі закриваємо. Не треба! Е, хоча, що так, що так нам грузять. Тільки пропустивши гол, моя команда починає грати. Віддав. Кушніренко. Оці закиданнями далеко ми не зайдемо. Хорош. Там. Там. Тайсон. Спокійно, голкіпером. Воська, ну, дуже спокійно. Подача. Маквана. Виграв. Атака продовжується. Удар по воротам. Тут вперед хотів віддати на Маквану. Ух, жорстко Седманеш грає. Ой, хорош. По-хорошому треба ще один забити в першому таймі, щоб на другий вже вийти максимально зарядженими. Як показує практика, другий тайм завжди від Полісся краще. Туди подача, Тайсон в цілому або Маквана. Перший тайм завершено. Так. Ну як? Ну як так? Так це Зоря, команда, яка знаходиться нижче, ніж ми в турнірній таблиці. І нам не просто грати. У нас інтрига в УПЛ – це рівень англійської прем'єр-ліги. Диви, куди оце воно летить? Віддає далі. Алефіренко. Будко. Подача. Джордан. Тайсон набрав.
Пробивай в дальню. Кравець. Простріл. Віддає далі передачу. Підключення Мішньова. Мішньов віддає. Підключається через фланг Вантюх. І удар. Джордан там стелився. Руш Кравець. Зараз нам Зоря дає бій. Оу! Ще їх м'яч. Я розумію, що для Зорі отримати три бали в матчі проти Полісся — це дуже хороший результат, вони забивають третій. Як би там, друзі, не було, задача зайти в Єврокубки для нас залишається. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пам'ятайте, чим краща активність, тим швидше наступний випуск. Всім вам дякую за перегляд. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.